Запорізька обласна філармонія зараз активно працює над тим, щоб створювати інклюзивне середовище для зручності відвідувачів з інвалідністю, маломобільних груп. У нас на центральному вході встановлено пандус для людей, які користуються кріслами колісними. У глядацькій залі оснащені зручні місця. Здійснюється їх супровід як працівниками закладу, так і волонтерами.
Керівництво нашої філармонії запрошують постійно людей похилого віку, людей з інвалідністю. Завжди запрошують. Сьогодні чергова вистава буде, зарубіжна музика, і ми з задоволенням ходимо завжди до них. Два рази на місяць нас запрошують. Людей багато тут у нас, дуже багато. 20-30 людей завжди бувають на концертах.